Доброго здоров'я, як завжди, всім бажаю. <clears throat> Мене тут один чоловік попросив е, зробити огляд на оцей от прицеп, <clears throat> що я маю. Я вже на нього десь там робив, але такими кусками огляд робив. Ну, тобто, десь щось я там доробляв, показував, щось переробляв, показував. Ну, зараз знімлю таке невелике відео е, повністю по, по цьому прицепу, що він складається, з яких матеріалів, розміри. Ну і якщо якісь будуть питання, то там ще хіба потім в коментарях можу додати. От. Ну, почнемо з того, що я його купляв, це є заводський прицеп. Я його купляв, ну, це на Ямпільському ресорному заводі, місто Черні... ну, не місто Чернівці, це місто Ямпіль Чернівецької області. От, але такі прицепи, я дивився, зараз не випускають. Ну, не знаю чому, хоча досить така вдала модель для якогось мотоблока, для невеличкого тракторця. От, ну, але перестали випускати. Коротше, переходимо тоді до огляду прицепа. Значить, він має е- кузов розміром, буду міряти по зовнішніх, метр і, якщо я не помиляюсь, на метр десять, на метр двадцять, а, на метр двадцять, так. Метр на метр двадцять і висоти, і висоти двадцять сім сантиметрів. Це є внутрішня частина. <clears throat> От. Е, значить, рама. Рама в нього складається з декількох матеріалів. Значить, це є профіль П-подібний три на шість. От. Далі йде труба тут три з половиною на три з половиною. От. Покажу, покажу, як він відкривається. Тобто, як я його піднімаю. Він має гідравліку ручну. Це я доставляв такі скоби, щоб мені на ходу не відкрився. І це фіксатори. От, е, зажимається. В домкраті є там клапан, він зажимається от такою, такою тягою довгою, з крутілкою. І тут рычаг, він під'єднаний до домкрата. Ну і відкрили, познімали скоби і накачуємо.
Рулетку заберу. І накачуємо прицеп, причіп піднімається. Спочатку піднімається помало, там накачується товстий циліндр, там шток. Далі йде тонший шток. От тут є шток, тут видно, як він вилазить, і тонший шток, він починає значно швидше підніматися. Зараз поміряємо його всередині. Треба доливати масло. Він піднімається ось так. Треба долити масло, бо вже десь по... має підтікання і видно, масло трошки вийшло, до кінця не піднімає. До речі, треба долити. Так, з чого тут зроблено? Ну, а давайте ще по нижній рамі. Довжина нижньої рами візьмемо. Довжина нижньої рами метр п'ятдесят оцього трикутника. Ширина в посадковому місці, там де він сідає, п'ятдесят сантиметрів. Висота десять сантиметрів і такі П-подібні скобки приварені, щоб він не втікав, не тримають його тут. Так, і позаду зараз також поміряємо. Ну, тут також п'ятдесят сантиметрів. Приварені вуха. Вуха до центру, від рами до центру пальця шість з половиною сантиметрів. От, е, цю ж річ це я вже варив, щоб його не, не розтягувало ту раму. Ці підпорки також я приварював. Вісь, вісь, зараз подивимося. Так, вісь має п'ять, чотири, чотири з половиною, чотири, чотири з половиною сантиметра десь в тому районі. Не буду точно міряти. чотири з половиною не помилюся, якщо скажу. Так, е- далі, як підключені оці тяги, якими я е- здійснюю підйом і фіксування прицепа. Звичайно, звичайний пруток. Пруток має вісім міліметрів. Підключений. Тут я також переробляв через карданчик з набору. <clears throat> Зараз Станемо так, щоб було зручніше. Отак він, отак він тут крутиться. Ну, це то саме, це той самий механізм, що ми запихаємо е, там трубку і відкручуємо клапан, і відповідно е, цей шток сідає вниз. Це той самий механізм, тільки приварено до того, до того клапана, що відкручується. Тяга, тяга зроблена отаким чином. На раму приварений палець. Тут тяга, і також я її, по-моєму, підсилював, бо вона була з тоншого дроту, я її зробив з квадрату. І отут от такий от механізм зроблений, що воно качає просто вниз і все. Отак. Ну, до речі, він піднімає. О. Все, масло треба доливати. От така от система через тягу. Цей вниз йде, це тяга вниз і оця, вони йдуть паралельно. Ну, а та горизонтальна, вона паралельно до землі йде. Все, воно працює. Донкрат, донкрат, він не приварений до осі, а він має, він на вісь закладена ще одна трубка, і він на цій трубці стоїть і приварений. Тобто він коливається сюди, сюди. Він може коливатися. Тобто він лягає або піднімається на тій трубці. Та й все. Це, що стосується низу. Далі на кузові є ще також рама. Зараз я її поміряю. От, вона має, вона зроблена з е, профільної труби п'ять. Навіть це не профіль. Це П-подібна, П-подібний е, профіль п'ять на три. Ну, але вона має всюди косинки, розкоси. Типу вона тут зроблена капітально. Нічого ніде не прогинається. Ну і якраз от, власне, до, до, до верху донкрата приварений також е, трубка, і в трубку вставляється поперечний палець. Це є обмежувач. Оцей тросик обмежувач, він далі назад не перевернувся, щоб не вирвало звідси штоки. Колеса тринадцяті стоять, ступиці вазовські. От вазовські ступиці просто.
І більше фактично нічого тут такого немає. Це я також доробляв автомобільний, бо тут було таке кільце, ну, звичайне кругле кільце. От, типу, під, під таке з'єднання. Це я доварив, під низ рами, обрізав кільце, доварив, зробив під автомобільний. Так мені набагато зручніше. Зразу скажу, причіпляю його до навіски, але щоб навіска мені під час руху десь не піднялася, зробив таку тягу. Типу, тут вийшов трикутник між тими три, три точки. Раз, два, три. І е, коли її піднімати, воно не піднімається, воно тут впирається і все. Тобто нічого, нічого мені не підніме, не заїде в бак, нічого не загне, все гаразд. Така тяга просто і все. Е, далі, як спустити при, е, ну, кузов на низ? Висипали, спустити. Просто відкручуємо. От так покажу. Відкручуємо. І він починає опускатися. Один шток опустився. Ну, можна чуть швидше. Другий шток опустився. Ще є особливість того прицепа така, що він може відкривати будь-який, в ньому можна відкрити будь-який борт і зняти його. Тобто так зняти. От. На завісах знімається. Одною рукою незручно. Ну і можна ще отак зробити. Також цей зняти. Ну, умовно, я його не буду знімати, але він також на завісах також знімається. Ну і ще можна зняти передній борт і зробити отаку от штуку. Типу площадку, щось дуже широке перевести. Все воно працює. От. Далі треба зібрати, він збирається швиденько. От. Ну і відповідно всі борти на місце. Закручуються. Ну, не, танті не буду ставити, бо одною рукою важко попадати, а двома швидше. Все там електрику, це вже по бажанню, фонарики. Все робиться. Е, отакий от невеликий огляд прицепа. Кому треба, можете повторювати. Без проблем, все, все працює, я ним користуюся дуже часто. От дивіться, він трохи вже такий пошморганий. Десь щось підмальовував, але бачу, що то безполезно. Тут або щось стелити треба, або просто користуватися і колись перемалювати. Все, наразі до наступних відео.